Короче, мужики. Блядь, забув щітку. Дай щітку по металу.
Де?
А вона тут, вона на стелажові там.
Зараз.
Бачиш?
А, найду я її там.
Не знаю, рівно воно стоїть. Ей, блядь. Вже як буде.
Да.
Всім привіт, всім слава Україні. Тут така сталася херня. У мене плита була приварена до труби. Не знаю, бачите ви чи ні. Бо ті його болти, сука, там он зверху, їх не можна зловити, того плиту треба обрізати. А тут таке пердольство, не хочу я ні в якому разі це робити. І треба, блядь, тиво приварити тільки по-людськи, не так, як я там поплював. І з тамтої сторони теж. Ту плиту, там де тримається балка, до тої його труби. Зараз будемо варити. Забирай на телефон звідси, бо зараз фиркне. Можна сказати два слова. Якщо у вас, хлопці, нема поняття, але є гроші, то вам треба точно техніку подороже. І не з якихось там 24 дешевих, чи щось таке, бо там теж купа доробіток, а щось таке от в плані Юто, ДТЗ, якогось Ловола, от щось таке. Бо сюди у вас є другий варіант, у вас є менше гроші, але більше поняття, більше дружба з сваркою і болгаркою, бо тут наче не буде. Або те, або те. Тільки так. Тобто ви можете зекономити, але доробляти треба буде. Скільки там ампераж? Включено її.
Де? 112.
12, добре. Якщо що, хлопці, то дзвоніть на номер 112. Це номер аварійної служби у нас тут, якщо хтось горить там чи що. Оце як я загорівся зараз, то будете дзвонити. Закривайте очі. Щоб я бачив би, блядь, а. Що там, а? Зараз буде радно горіти, я ж кажу, дзвоніть, блядь.
Дай но більше трохи, дай 120.
Ара.
Дав? Та точно там не треба.
117.
Ні, ні, то мало, дай 122 десь.
122 десь. 123. 124.
Добре. Не хоче. Грязне, блядь. Ядрі вашу мать.
Ой, бля.
Бля.
Горить?
Масло ще яка хуйня, то нічого. Тут десь вода має бути, є. Сука. Так полежати, блядь. Як сірника треба терти. І сваркою не доліз, тою болгаркою не долізе, щоб зачистити, сука. Йобаний в рот. Так, ту тряпку положити сюди. Бо згорить туди нема чого. О, то вже похоже на провар, йопт.
Блять, ніяк не добре. Горить земля, блядь. Поняв? Що таке то, хлоп? Де там той електрод другий? Не забудь забрати, бо проб'ю колесо. Чи я нагадаєш мені?
Я то забуду.
Забудеш?
Угу.
Ясно. Горить масло, блядь.
Блін.
Я тут бризкав ведешкою вчора, думав, що попуститься, ага, хуй тобі нахуй. Смердить?
Пахне.
Я тут тільки як дуга зажигається, то щось бачу. А так не бачу. Ну, нехай. Ще би трошечки тут. Ага.
Візьми, покажи нам.
О! Що показати?
Як зварив?
Та на що там дивитися? Похляпав, хлопці, бо то все. Рахуй, похляпав. З-під споду та плита. По чорному, по грязному. Але триматися, да? Триматися буде. Блять. Нано. Кіптура. Кіптура. Треба вдягнути. Кіптура. Якесь насіння зараз виросте на тракторі зілля.
Бляха, собака.
Що, а, собака? Ще скутера порадив. Мусив поміняти кришку, бо тоді падав, побився дзеркала. Суки собачі влетіли під ноги, падла. Так. Може то. Чекай, чекай, чекай. Ось такий його, як то кажуть, лічний люфт. Остався тут. Спереду не знаю, варити, не варити.
Ні.
Певно, ні, я там не долізу. Поки буде так. Поки буде так. Та тут на сварку не похоже, бо то вертикально, воно все стікає. Коротше. І ще можна сказати два слова якраз до теми, щоб не знімати окреме відео. Я просто хочу нагадати, в чому проблема, якраз буклет тут лежить. В чому проблема сучасних людей. Вони вже після того, як вони вже наробили проблем, вони починають читати інструкції. Це може і на мене похоже в частності, але я хоч якесь поняття маю. І тут є така табличка розпилювачів екоджет. А чого вона є? Чого її нормальні люди взяли, розрахували та й нам намалювали, ще й подухали духами. Читав коментарі, що там, значить, екоджет вже гіршого не могли придумати по причині того, що, значить, хтось там поїхав і собі, і сусідам, і ще комусь щось там попалив. На тій таблиці є чорним по білому чи чорним по кольоровому намальовано, яка норма виливу для кожного з розміру розпилювачів від 75 тисячних до 5 десятих. Для того це записано, щоб люди знали, що на цих швидкостях при цьому тиску цей той чи інший розпилювач виливає ту чи іншу кількість рідини. І її вистачає для ефекту. Тобто для того, щоб жук здох, зілля пропало, підживити пшеницю, гліфосатом поробити і так далі. Якщо якісь дебіли попривикали лити, я не скажу, що вони дебіли, В прямому сенсі цього слова. Просто вони не хочуть поняти, що для цього і купуються ці розпилювачі, щоб економити рідину. Розводиться трутка, як по-простому, на той самий об'єм води. Просто того об'єму води вам на більше площі хватить, це треба поняти. А вони виливають жовтими розпилювачами, які ллють на скорості 6 км в час 120 літрів на гектар, вони ллють 300. І сосніть тоді в того тракториста, той, що влив вам тими розпилювачами 300. І треба чупсти по морді того тракториста, бо він не знав, що забагато буде 300. Понімаєте, це рахуй тройна норма. Тобто у вас є туман, який втричі більше оповив, окутав, огорнув ту рослину, втричі більше на неї потрапило, чим було достаточно одної таблетки. І загалом це пояснюється наступним. Будь-яка рослина, яку, наприклад, ви обробляєте, наприклад, пшеницю від зілля. Пшениця трошки принишкає, так, чи картоплю від зілля, трошки воно впливає на картоплю. Тобто це є якась визначена норма на якусь там дозіровку води, щоб рослина, яку ви обробляєте, сама культурна, не бур'ян, пережила це все, витримала, так? Тобто вона витримує, мається на увазі, от, да, їй погано впливає, як людина, може випити пляшку горілки, їй буде паршивенько, але буде нормально. Ну, якщо вона вип'є 1,5 літри непідготовлено, вона може вмерти. Це так само з тим самим. Якщо ви дали, рахуй, тройну дозу тричі, бо ви не розібралися, то так і буде вам та рослина потім з землі не вилазити, нещасно. Це зі всім так пов'язано. Влийте навіть на звичайних розпилювачах більше об'єм, чи дайте на ту саму площу більше трутки, то культурна рослина те все може, бляха, не пережити. І буде вам притча про тракториста. Тому задумайтеся перед тим, як когось звинувачувати, чи ви робили по бумажці, чи виляли 300, як колись ваш дід лив в колгоспі. А тоді будете казати, екоджет поганий. Я знаю стількох людей з тими екоджетами, що я не можу перерахувати навіть. Всі як один хвалять, і орендатори, і так далі, особливо для людей, в яких велика площа. Для них основне зекономити хімію. Так? Тобто, от дивіться, у вас є 100 літрів, наприклад, ну добре, допустим, 300 літрів ви на них, допустим, дали там 3 літри якоїсь трутки. Значить, ви купили 3 літри трутки по 500 гривень, 1500 гривень ви потратили на 1 гектар. А тепер з розпилювачем екоджет ви можете вийти на норму 100 літрів на 1 гектар. Тобто ви тих 1500 можете не на гектар пустити, у вас же є розбавлена готова концентрація, а на 3 гектари. Це ж просто, це, блядь, це, я не знаю, це діти в садіку, які ще не знають 2 на 2 і то те розуміють. Тому подумайте, оце вам, як то кажуть, така маленька історія. В общем, приварив ту фігню, і в чому заключається основний сенс будь-якої роботи біля будь-чого. Без сварки, болгарки інколи можна обійтися, але без башки обійтися неможливо. Все. А наразі, добрі хлопці, хуй на нього, будьте всі здорові.